За що ти отримуєш гроші як преподаватель, ну взагалі викладач, треба дітей заохочувати до праці хорошим окладом. Слухайте, колега, а я вам розкажу історію, що ця задача лежить на батьках. Батьки привчають дитину до праці, батьки привчають до тим, до цілеспрямованості дитину, батьки мотивують дитину на більший, більший розвиток. Розумієш? Моя задача навчити їх моїй спеціальності, мого предмету, щоб вони були достойними агрономами в майбутньому, але без виробничої практики ви цього не досягнете. Якщо батькам однаково, якщо вони кажуть, іди, синок, відпочинь, а, або доня, іди відпочинь, а не каже, іди знайди якусь практику для себе, будь кращим, здобудь щось краще, то ніякий викладач вашу дитину не змотивує, розумієте? Просто не змотивує. Я сам викладаю і розумію, кому я викладаю. На жаль, ця онлайн-освіта, вона просто вбиває. А розповідати, що я повинен щось, за що отримуєш гроші, я на пальне витрачаю більше, коли я їжджу на роботу. Зрозуміли? Мається на увазі на, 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 е, в університет, що ви знали. Так що хочу сказати вам, як батьку чи батькам, е, мотивуйте своїх дітей, навчайте таким чином, щоб вони хотіли працювати, хотіли здобувати класну спеціальність і шукати виробничий класний досвід. В нашому господарстві це можна. Але так, ми не платимо великі гроші як студенту, але цей студент через рік може стати моїм колегою.